Вас вітає компанія eurocar-logistics і пропонує вашій увазі нові надходження. Роклу електричну JUNGHEINRICH вантажопідйомністю тонна 400, 2017 рік виготовлення. Техніка без експлуатації в Україні, повністю обслужена, дається піврічна гарантія, гарантійне післягарантійне обслуговування. Буде незамінним помічником для магазинів невеличких, також для завантажувально-розвантажувальних робіт автомобілів. Легкий в управлінні, маневрений, маленька довжина для вузьких міжстелажних проходів. Також є черепаший хід для маневрів в автомобілі розвантажувально-відвантажувальних робіт. Вантажопідйомність тонна 400. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в нас на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше 40 одиниць наявності. Або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com.ua. Для додаткової інформації телефонуйте за телефоном, вказаним внизу оголошення.